Усіх вітаю на моєму каналі Bublik TV. Зараз я у процесі створення фону, тому тимчасово у сцені привітання я відсутня. Починаю нову рубрику «Цікаві місця у Гданську». І одне з перших, яке я відвідала, це скеледром Murall, який знаходиться у районі Гданськ-Вжещ. Більше не буду тягнути, переходимо до відео. Біля ресепшену є кафе, чил-зона з міні-футболом та шахами, також роздягальні зі шафками, а спеціальне взуття вам видадуть або можете прийти зі своїм. Скеледром розділений на дві зони – дитяча з пальмочкою та доросла, яку ви побачите далі у відео. На мою думку, тут деякі рівні просто нереальні або не вкладаються мені до голови. Як там можна без страховки лазити? Чи може там закони гравітації не діють? Тут легко травмуватися, коли стрибаєш з висоти, але це був досить цікавий досвід, запам'ятавшися надовго, бо ще з крепатурою ходила кілька днів. Як написано на офіційній сторінці, центр пропонує нам 1000 квадратних метрів поверхні для лазіння з понад 7 тисячами захватів, простими словами камінчиками. Білет коштував мені 39 злотих без ліміту на перебування. Тому бережіть себе, вдягайте спортивний одяг, який не шкода забруднити магнезією, і бажаю гарно та весело провести час.